Для доброчинності не потрібен особливий привід. Навіть довгоочікувана прем'єра продовження улюбленого мультфільму може стати нагодою. Поділитися іграшками з дітлахами з дитячих будинків мають змогу івано-франківці. Радісні презенти можна залишити в ось такому боксі.
З нагоди виходу фільму «Історія іграшок 3» в 3D форматі компанія Disney оголошує благодійну акцію. Поділися іграшкою та подаруй усмішку. Ці іграшки зберігаються в цих боксах. По закінченню акції ми в такі спеціальні міхи їх переносимо так і направляємо до Києва, де вони будуть розподілятися по будинках, дитячих будинках України. В акції приймає участь 45 кінотеатрів в Україні, і один із цих кінотеатрів – це наш кінотеатр «Космос».
Вихованці дитячого оздоровчого табору «Сокіл» презентували колективну композицію. Це аплікація-колаж під назвою «А ми вас любимо». Упродовж 3 днів, розповідає організаторка гурткової роботи, над нею працювали близько 2 сотень дітей. З підручних матеріалів, стрічок, каміння та шкіри кожен створив декілька елементів композиції. Найкрихітніші вихованці дитячого табору залишили на колективній роботі відбитки своїх пальців.
В нашому образі України дівчина, яка тримає дітей за руку, тобто це означає єдність дітей. Адже в нас в таборі «Сокіл» діти всі дружні, і ми прагнемо передати своє тепло іншим. Ми вирішили назвати свою роботу «А ми вас любимо», адже це, мабуть, найбільш вдала така назва для цього, адже всі діти люблять один одного.
Ще один особистий подарунок презентувала керівник художнього гуртка табору «Сокіл». Дівчина поекспериментувала з розписом на склі. Її «Соколина Січ» – заклик до патріотизму та дитячої творчості. Ця робота також потрапить до одного з сиротинців. До речі, благодійна акція триватиме до 18 липня.